Іване, ви з Севастополя.
Так.
Іван Лазаренко.
Лазоренко, так.
І вирішили стати президентом України.
Ну, президентом це надто далеко, поки хоча б, хоча б депутатом.
Депутатом чого?
Ну, звісно, спочатку міської ради, потім вже можна і верховної. Ну, звісно, ніхто мене, людину з вулиці глобально, не, нікуди не обере. Це над цим треба довго працювати, доволі довго.
Чого не обере?
Бо мене ніхто не знає.
Ну так зробіть, щоб вас хтось знав.
Ну, так це довгий і доволі кропотливий процес. Кропіткий.
Для деяких дуже швидкий Володя Парасюк вийшов на сцену Майдана.
Ну, Володі Парасюка був як такий трамплін від, у вигляді Майдану революції. Безумовно, революція, війна у чомусь, інші такі надзвичайні речі, вони є доволі гарним трамплином для політики, але у мене такого трампліну нема, тому
Вдячний вам за вашу відповідь, але дозвольте, я буду закінчувати своє речення, а тоді вже ви будете відповідати.
добре.
Бо я не встиг сказати, що Володя Парасюк вийшов на сцену Майдану, виступив і тоді став. Зрозуміло, добре. Е, а що ви зараз робите для свого платформи переможної?
Для платформи зараз взагалі нічого, ну бо через воєнний стан політичні, так би мовити, ігрища трохи припинилися, але я зараз займаюся активним волонтерством, сітки для фронту, потім, ну, окопні сітки, потім устілки для обуві, окопні свічки, буржуйки. Таке.
Це дуже почесно. Але чи здали ви кров для Зе Се У?
Так. Ось буквально два місяці тому ходив, зараз мені ще десь десять днів має минути і можу знову здавати.
Ви зможете нас забезпечити довідками?
Так, цілком.
Що через десять днів ви здасте і буде довідка.
Так, цілком.
Дякую вам за почесну роботу. Чого ви не на фронті?
О, бо мені тільки виповнилося, от тільки виповнилося третього серпня.
Вам же є вісімнадцять? І
І у мене не взяли, бо у мене зір. У мене мінус п'ять.
ви зараз без окулярів.
Я у лінзах, у контактних.
У мене мінус п'ять з половиною.
У мене у приписному написано, що я бажаної зір.
І мені, і я добився повістки. І я добився повістки. А вас мінус п'ять, і мені п'ятдесят з хвостиком. А вас вісімнадцять.
Всі питання до військкомату.
Ще коли сталося вторгнення, я намагався потрапити і до лав Т Р О, і до лав З С У, але на той момент мені ще всі пояснили, що я занадто малий для цього. третього серпня мені виповнилося вісімнадцять років. Я знову пішов, і там мені вже видали, що я негодний у мирний час і обмежено годний під час мобілізації.
Так ви ж обмежено годний, значить ви можете служити.
Але,
Чого ви не на фронті?
але насправді туди вкрай складно потрапити.
Ви гарну відповідь сказали. Всі питання до військкомату.
Ну от є, наприклад, дуже наочний приклад.
Я ж, я свій приклад вам наведу.
Е, ну, дивіться, ви навели свій приклад.
Я ж примусив військкомат дати мені повістку.
У мене є, у мене є приклад, у мене є приклад мого дядька з Запоріжжя, який майор запасу, який викладав у академії довгий час, писав кандидатську дисертацію.
Чого ви не примусили військкомат дати вам повістку?
Він з двадцять четвертого лютого теж оббивав пороги військкомату, і лише у серпні його нарешті взяли. Він у Запоріжжі, тобто досі у прифронтовій зоні. А ви тут кажете про людину, яка, по-перше, має вади з, зі здоров'ям, а по-друге, ну, відверто малеча, яка нічого у цьому не розуміє, яка не тримала зброю.
Друже Іван, скажіть, будь ласка, в кого більше проблем із здоров'ям? У вас вісімнадцять чи в мене п'ятдесят?
Напевно, у вас.
І мене військкомат я примусив взяти.
Ви дуже
І через тиждень
вмовлива. Ви вмієте вмовляти людей. У вас брат.
я вмію добиватися своїх законних прав з вісімнадцяти до шістдесяти. Вмію бути найбільше корисним людям у важку хвилину. З чим ви ще можете бути корисним Україні в цей важкий кривавий час?
Я навіть не знаю, що я можу ще зробити. Волонтерство, зокрема і фінансове. Ну, зараз я вчуся. Мені, ну, це доволі нескромно, я це розумію. Але мені здається, що коли я довчуся, я все ж теж буду частиною майбутнього України. Молоді, яка буде розуміти, що усі, що це таке ця країна.
Безумовно, безумовно. Але ж ви чули таку передачу «Бігмані»?
Ні, не чув.
Там про те, скільки ви пере... Там все про суми. Скільки ви перерахували на
От, чесно, ніколи не рахував.
грошей?
Ще з якраз лютого поставив собі автоматичне списання, там щось десь біля п'ятисот гривень щомісяця, і плюс я ще е, здійснюю донації е, конкретним людям, наприклад, Роману Доніку, е, наприклад, у фонд «Повернись живим». Кому ще? А, зокрема, я у березні разом з, зі моїм знайомим депутатом Київської міської ради збирали гроші і закупили потім на ці гроші е, набір аптечок для, наче сто дев'ятого, якщо не помиляюся, батальйон Т Р О Донецької області.
Скажіть, будь ласка, чи має політичні перспективи людина, яка не може порахувати гроші?
Ну, мені здається, може.
Ну, якщо він невіглас, не може, дрімучий, не може гроші порахувати, як же ж мати з ним справу?
У нас є приклади у державі, я їх наводити не буду, але вони є.
Наведіть, наведіть, давайте ж відверто говорити.
Ну, бо це не відверто, це вже буде починатися перехід на особистості, тому не треба. Е, просто ви трохи підміняєте поняття.
Чого? Дивіться.
Є е, вміння рахувати, а є момент, за яким ти не слідкуєш.
Чи довірив, чи довірив би я вам свої гроші, якби, знаючи, що ви не вмієте рахувати?
Тобто я би міг зараз, звісно, відкрити... Я вмію рахувати.
Так ви ж не можете сказати, скільки ви перерахували.
Бо я за цим не слідкую.
А як же не слідкувати за грошима? А які у вас джерела доходу? За чий рахунок ви живете?
Е, я трохи сам підробляю, але дійсно я отримую гроші від моїх батьків, оскільки я, ну, ще доволі молода людина. Я зараз на першому курсі.
А де вони у вас проживають?
В Ірпені. Київської області.
Вони є бізнесмени.
Ні.
А чого ж ви сидите в них на шиї вісімнадцять років?
Я не сиджу в них на шиї. Я також сам і сам заробляю.
Як?
Небагато, але фріланс.
Як? Які види робіт ви, які послуги вам можна замовити?
Е, дизайн.
Дизайн чого?
Ну, от, наприклад, дизайн банерів.
Хто є замовником ваших?
Абсолютно випадкові люди.
Де ці банери можна повісити? Ви можете нам посилати, фотографії посилати, щоб ми під відео їх виставили?
Та де завгодно. Навряд чи.
А як же ж ваші роботи можна?
Ну, бо це, по-перше, мої, мої особисті речі, якими я не дуже хочу ділитися. А по-друге, я їх не зберігаю, оскільки їх доволі багато. А у мене не настільки багато вільного місця на джерелах збереження інформації.
Так розширте їх, все ж в ваших руках.
Це теж гроші.
Знайдіть їх.
Вони йдуть на щось більш важливе.
Так ви не можете їх порахувати і не знаєте, куди йдуть.
Ну, знову таки, ви зараз підміняєте поняття, ну, добре, добре.
Не підміняю поняття, а просто завжди кажу на конкретні теми. І хочу, щоб карти лежали на столі. За рік, що ви досягнете в цьому році?
Сподіваюся, закінчу перший курс.
Кажу ж, в цьому році.
А, ну, у цьому двадцять першому році я просто... Ну, це вже трохи профдеформація, я...
Зараз двадцять другий, спустіться на землю.
Я розумію, двадцять другий. Я просто як... Е...
Ви закохані? У вас є дівчина?
Є.
О, ну тут тільки цим можна пробачити вам, що ви двадцять перший. Як її звати?
Е... Стільки всього, ви знаєте, навалилося, а це, це вже конфіденційна інформація.
Як її звати? Як її звати? Та ні, у майбутнього президента не повинна бути конфіденційна інформація.
Це, це не так працює.
Це так працює. Звідки ви знаєте, як працює? Ви ж не були ще ніким у житті. Ви є, е, в, у вас є YouTube канал ще?
Ні.
TikTok канал?
Був.
Нема. Свій сайт.
Ні.
Іване, ви no name.
Я вам це ще на початку сказав.
No name.
Володимире, яка ціль всього цього, вибачте, цирку?
Чого це це?
Ну, це справді цирк.
Це розмова.